Вже в суботу стартує двадцять четвертий чемпіонат України з футболу серед команд першої ліги. Цікаво було дізнатись, з яким настроєм гравці вступають у гру.
Хлопці, відразу ж хочу сказати, рвуться в бій, тому що така значна перерва незвична в зв'язку з проведенням мундіалю, фінальної частини чемпіонату світу. Але вже двадцять шостого липня о дев'ятнадцятій годині на стадіоні Ніка відбудеться перший календарний матч двадцять четвертого чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. І нашим першим суперником буде Чернігівська Десна. Вчора у нас відбулася розмова з головним тренером команди. Я запитую його, яка ж мотивація гравців на а, перший матч. Він каже, ніякої мотивації тут їм робити не потрібно і створювати не потрібно, тому що ми пам'ятаємо минулий сезон, і ми, на жаль, двічі програли Чернігівській Десні вдома з рахунком нуль один та на виїзді з рахунком нуль два. І, звичайно, в цьому матчі в присутності е, рідних вболівальників треба зробити все необхідне, і хлопці зроблять все необхідне для того, щоб здобути таку бажану першу перемогу.
Президент клубу Сергій Кузьменко коротко та лаконічно озвучив завдання на нинішній чемпіонат. Тільки перше місце в турнірній таблиці, щоб бути готовим організаційно та професійно до прем'єр-ліги. Сам клуб зазнав певних змін, які Юрій Біланюк охарактеризував як об'єднання маленьких річок.
Відбулося об'єднання е, всіх тих е, маленьких річечок під назвою Футбольний е, клуб «Шахтар», Поліграфтехніка, професіональний футбольний клуб «Олександрія», е, «Украгроком» в єдине футбольне угрупування під назвою «Футбольний клуб Олександрія». Змінився, і ми презентували на нашому офіційному сайті логотип, і фільм, і форму. І все це, звичайно, вболівальники побачать вже двадцять шостого липня о дев'ятнадцятій годині.
А от квитки та абонементи є можливість придбати вже від сьогодні у касах стадіону «Ніка». Цінова політика не змінилась. Поцікавились ми і щодо організаційних моментів, які чекають на глядачів.
Зараз важко щось прогнозувати, але принаймні, якщо не буде ніяких таких суттєвих поганих для нас подій, то планується і урочисте відкриття, і діточки з футболістами, але ну, дозвольте нам тримати деякі питання в секреті, так, щоб нашим вболівальникам хотілося і очікувалось потрапити, і існувала певна інтрига.
Прийти та підтримати свою команду можливо вже у суботу, двадцять шостого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль.